1000 гривень також вплинула доволі суттєво на інфляцію. Фактично вона і ця 1000 гривень і буде з'їдена інфляцією цього року. Причому навіть більше ми втратимо, ніж отримали через цю тисячу. Але головне, це все ж таки те, що недолуга економічна політика, власне, яку реалізують не Міністерство економіки, а яка реалізується з Банкової, з Офісу Президента, і пов'язана вона з відсутністю реформ в сфері податкової системи і незапровадження бронювання критичного персоналу, так зване економічне бронювання. Ми попереджали, що найбільшою проблемою бізнесу стає дефіцит людського ресурсу, капіталу людського.
Тобто через на те, що впливає зараз, на стрибок цін, ви говорите, що те, що брак кадрів, саме він так позначається на тому, що
Абсолютно. Брак кадрів навіть не через саму мобілізацію, а через страх мобілізації, те, що вимиті кадри з бізнесу, призвело до шаленого дефіциту, близько 32% дефіцит кадрів в бізнесі. Це, зрештою, призвело до того, що бізнес змушений для того, щоб залучити персонал, підвищувати зарплати. В нас зарплати вже суттєво вищі в доларовому еквіваленті за показники 2021 року. І це абсолютно невиправдане підвищення зарплат, яке не відповідає економічній ситуації. І, зрештою, це призвело до того, що збільшені зарплати розгорнули маховик інфляційних процесів.